Друзі, таке невеличке застереження для тих, хто починає працювати з вуликами П П У. Мав необережність залишити декілька корпусів з старими сотами, не вспівали все перетопити, тому що приходиться працювати з перетопкою вечорами і в дощові дні, тому що вдень бджола пхається і топиться в цьому гарячому воску. І от бачимо результат, як воскова міль пошкоджує корпуса П П У. Вона просто дири у них робить такі конкретні. Дехто скаже, так вона і деревину гризе. Так, вона і деревину гризе, але в деревині вона так не вгризається глибоко, як в П П У. Ну, це бачимо.